Тихо, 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 друзі.
Хлопці, прориваємося. Що ви є? Тихо, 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 тихо. Все буде нормально, все буде спокійно. Військові тільки що повернулися з блокади. Тут є командир одного з редутів, так само тут є активні учасники, яких не допускали на редут. Військові, ми, побратими. Зараз хлопці хочуть зробити заяву. Вчора відбулася резонансна подія, коли аваківські менти заблокували трибуну Верховної Ради. Зараз ми хочемо показати зовсім іншу сторону киянам, коли військові від імені військових киян, від імені націоналістів, патріотів і тих, хто проливав свою кров, зроблять заяву і будуть просити, навіть більше того, вимагати від Київської міської ради засудження торгівлі на крові.